Друзі, вітаю вас на каналі Анатомія Біткоїна, з вами Ростислав. І сьогодні ми поговоримо про індекс долара або D X Y і який, який сильний сигнал я побачу на цьому графіку. Ну, перед тим як почнемо, давайте коротко, що ж це таке є індекс долара або D X Y. Це є відношення долара до корзини з восьми інших валют. Якщо дуже спрощено, високий індекс долара, це означає, що долар сильний, відповідно, криптовалюта слабка, і навпаки, слабкий долар — сильна криптовалюта. Тобто в нас є обернена кореляція з крипторинком. Це я вам покажу на графіках. Зверху в нас є D X Y, знизу наш біткоін. Так? Зверху я включив двохсотденну E M A, ковзаючу середню. І що нас цікавить? Нас цікавить, коли індекс заходить нижче цієї ковзаючої. Ось, друзі. Бачимо, сімнадцятий-вісімнадцятий рік він заходив і двадцять перший двадцять другий рік. Це є зона, коли максимально слабкий долар. Ну що ж з біткоїном відбувається в той час? А біткоін в цей час показує свій максимальний ріст. Ось. І піки показує. Так само в нас було в двадцять перший двадцять другий рік. Ось. Бачимо. Індекс долара погрузився під воду. На біткоін ми бачимо сильний ріст і вже розподілення. Тоді, коли слабкий долар. Тому, звісно, є логіка. Бо тому що люди з слабкого долара тікають в інші активи, щоб зберегти свої заощадження, тікають в високоризиковані інструменти, такі як біткоін. Давайте зараз на графіку ми більш детально відмітимо ті зони і попробуємо прорахувати, опираючись на історію, що нас може чекати в найближчому майбутньому, якраз наш булран. Відмічаємо зону, коли індекс долара максимально слабкий. Ось він. Тобто, коли він під лінією. І дивимося, що в той час відбувався, відбувалося з нашим біткоїном. Це є наш сімнадцятий-вісімнадцятий рік. Бачимо, в цей, в цей час біткоін показував просто шалений ріст і пізніше вже розподілення. двадцять перший двадцять другий рік. На імпульсі індекс долара пробив, пробив двохсотденну ковзаючу до часу, коли пішов вихід. І наш біткоін.
Ось він. Тепер вже наглядно бачите закономірність. Обернена закономірність з індексом долара. Тепер пропоную більш детально розібрати попередній цикл тоді, коли індекс долара був під водою. Дивимося відношення, коли біткоін ставив свої піки. сімнадцятий рік. І робимо проекцію на індекс. Раз. І піки двадцять першого року. І на індекси. Мене якраз цікавлять іменно пік, пік першого, бо тому що, якщо ми говоримо про двадцять перший двадцять другий рік, бо далі я це вже розцінюю так. Це не то. Далі я це розцінюю як розподілення. Відповідно, я не буду чекати так довго. Мене, бо якщо ми говоримо про мої портфелі, мене цікавить роздати свої портфелі до піку. Не чекати затяжного розподілення, бо чим далі, тим росте, тим більший ризик того, що ми побачимо просто різкий обвал, і я просто втрачу свій нереалізований дохід. І по таймінгу. Скільки часу нас зайняло з моменту, коли, уважно зараз, індекс долара пробив двохсотденну ковзаючу середню до піку по біткоїну. Тобто ми співставляємо верхній і нижній графік. То сто двадцять шість днів. Від моменту, коли індекс долара піш пробив ковзаючу, до моменту, коли біткоін ставив пік. Попередній цикл двісті шістдесят шість днів. Так? Ми детально розібрали два попередніх цикла, і в нас є закономірність. Тобто від двохсот, від ста двадцяти шести до двохсот шістдесяти шести днів в середньому займає час від перетину ковзаючи до піку по біткоїну. Окей. Тепер дивимося, друзі, наш актуальний цикл. Ми тут бачимо, що індекс кілька разів тестував уже ковзаючу середнього. Раз.
Два. І на третій раз він пробив, і я вже бачу. Я не можу сказати, що тут є прям закріплення під ковзаючу, ну це вже перші ознаки того, що індекс буде пробивати і закріплюватися під ковзаючу середню, друзі. Це є перший знак. Тепер, виходячи з таймінгу, перший, попередній цикл у нас двісті шістдесят шість, цикл сімнадцятого року сто двадцять шість днів. Від моменту, коли пересік індекс долара до піку. Пере... Момент я вже можу констатувати, що він пробив і пересік двохсотденну ковзаючу. Відміряємо середнє значення двох попередніх циклів. Я від... відміряю двісті днів, друзі. Для простоти розрахунку. Звісно, ти можеш сказати, наскільки точний такий аналіз. От. У нас вже є прям точна дата, це є десятого березня, майже на моє день народження. Ну ні, такий аналіз, він має похибку. Похибку приблизно в один місяць. Но такий тип аналізу нам дає часові проміжки, в яких можна чекати пік. Ні один аналіз не дасть тобі точну дату і годину, коли буде пік, щоб ти прям в той час включив комп'ютер, зайшов в біржу, все продав, вивів і далі почав займатися своїми справами. Так не буває. Но такий тип аналізу нам просто робить наш світогляд на ринок більш ширший, і ми розуміємо ось максимальні рамки знизу і максимальні рамки зверху, опираючись на історію. Історія не повторяється так, но історія рифмується. І відмічаємо, друзі. Ось це наш є наш майбутній булран. Раз. І на біткоїні. І що у нас виходить? У нас виходить, так як я вже сказав, десяте березня. Тобто березня, так? Березень — це є якраз кінець першого кварталу двадцять п'ятого року. Тобто і цей метод аналізу підтверджує мою гіпотезу в тому, що пік ринку слід очікувати плюс-мінус, точно ніхто вам не скаже, но на перший кінець першого кварталу двадцять п'ятого року. Дякую тобі за увагу. Якщо виникли якісь питання по цьому методу аналізу, питай в коментарях. Я розумію, він може бути доволі складний, бо ми співставляємо два графіка. Ну, на любі питання вас поки небагато на каналі, на любі коментарі я відповідаю. Підписуйся, став вподобайку, підтримуй українськомовний YouTube. Дякую за увагу і до зустрічі.